Е, блін, у цій машині хочеться танцювати ось так, повільно і плавно. Систему автоматичного гальмування перед пешеходою. Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. З вами сьогодні експерт Валерій. І в нас цікавий автомобіль, як зазвичай на відеогляді, бо це Вольво. І не забувайте підписатись і відправити це відео друзям. Можливо, ваші друзі шукають саме таке авто. Друзі, і наголошую, що всі автомобілі шведської марки е, мають славу е, надійних, таких, що добре опираються корозії, безпечних, довговічних, і наш сьогоднішній герой не виключення. На сьогодні в модельному ряду компанії Вольво е, кросовери X C шістдесят і X C дев'яносто найбільш відомі, складають, ну так, як костяк модельного ряду. А починалося с-, все це на початку двотисячних, коли вийшов перший, першого покоління X C дев'яносто, це було у дві тисячі другому році, і е, після нього у дві тисячі восьмому вийшло перше покоління Volvo X C шістдесят середньорозмірного кросовера. Е, якраз такий першого покоління автомобіль у нас сьогодні на відеоогляді. А ще хотів би наголосити, що у модельному ряду компанії Volvo універсали присутні ще починаючи з п'ятдесятих, шістдесятих років минулого століття, тому, е, кросовери для компанії – це просто такий еволюційний розвиток продукту і насправді не є чимось новим. Але давайте безпосередньо вже перейдемо до героя сьогоднішнього відеоогляду – Volvo X C шістдесят першого покоління. Так, це Volvo X C шістдесят першого покоління, але вже після рестайлінгу, який відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році і в результаті якого автомобіль отут отримав світлодіодні ходові вогні. А ще з більш новим двигуном і коробкою. На нашому автомобілі встановлений вже дволітровий двигун, такий, як з невеликими доробками перейшов і на друге покоління. Дволітровий дизельний двигун, саме дизельний, е, потужністю сто п'ятдесят кінських сил. А ще це дві тисячі шістнадцятий рік, і тут уже встановлений восьмиступеневий японський автомат Aisin. А ще зверніть, будь ласка, увагу, у якому кольорі у нас автомобіль. Це колір темного шоколаду, і, на мій погляд, це найбільш привабливий для цього кузову колір. Але це лише моя думка, який колір подобається вам, можете написати у коментарях. Дивіться, Вигляд, дизайн, мені здається, типовий для Volvo. Тобто решітка радіатора, такі виразні фари, в нас вони, в нас вони ще й ксенонові. А ще одне маленьке зауваження. Авто не було у жодному Д Т П, тому повністю у заводській фарбі. Хоча і наш автомобіль не має повнопривідної трансмісії, у нас лише передній привід, але геометрична проходимість у автомобілів Volvo завжди була на рівні, і наш не виключення. Дорожній просвіт складає двадцять три міліметри. Це, ну, напевне, найбільший показник у цьому класі. В нашого автомобіля сімнадцятидюймові диски, високопрофільна гума, і це також дуже добре для подолання, ну, різного типу бездоріжжя. Дивіться, відкрив капот і аж сам трошки задивився, в якому стані знаходиться все у підкапотному просторі. Ну, вигляд такий має, як у нового автомобіля. Пробігу автомобіля сто вісімнадцять тисяч. Це, про, до речі, про довговічність і витривалість е, Volvo. Отже, дволітровий дизель потужністю сто п'ятдесят кінських сил, обертаючим моментом триста шістдесят ньютонометрів. Для дизеля дуже непоганий показник. Вісьмиступеневий автомат Aisin, а ще є невеличка родзинка саме у цього автомобіля – це автономний підігрівач Webasto. На шведських автомобілях нерідко зустрічається, як для північних країн добре стає у нагоді, гарно стає у нагоді і у нас також. А тепер буде невеличка реклама. Хто хоче придбати автомобіль у гарному, класному кольорі, який ще дуже підходить цьому кузову, звертайтеся, цей автомобіль у продажу. Ну що ж, нагадаю, що в нас Volvo X C шістдесят – це середньорозмірний кросовер довжиною чотири метри шістдесят чотири сантиметри. А це е, виходить, що в нас є достатньо простору у салоні для п'ятьох пасажирів. І ще є ось такий чималий, я б сказав би, багажник п'ятсот двадцять літрів. Дивіться, а ще встановлений у нас отакий е, заводський оригінальний фаркоп, який комусь може стати у нагоді. Дивіться, простір багажний повністю обшитий м'яким отаким гарним ковроліном. Мені здається, що він навіть кращий якостю, ніж у новому поколінні ікс сі шістдесят, але треба буде порівняти. А це означає, що з нього не доноситься ніяких шумів.
Перед запаскою ще є ось такий лоточок, у якому ще й аптечка є фірмова. І ось так у нас розташована запаска. Як завжди у Volvo, простір багажний дуже продуманий. Звісно, є. Звісно, є. А чому це отак? О. Звісно, є шторочка, а якщо скласти е, задній ряд сидінь, то багажний простір виросте майже до півтора кубів. Хоба! Тут ще таке спальне місце можна організувати. Я б сказав би, що десь метр вісімдесят до передніх сидінь. Якщо покласти невеличкий матрасик, то загалом цілком зручно буде ночувати. І електропривід також присутній. Volvo. Ну і перейшли до заднього сидіння вже нашого Volvo X C шістдесят. Зразу ж відзначаю тут гарненькі матеріали. Тут отака шкіряна вставка, м'який пластик, алюміній, це справжній алюміній, двополосна акустична система. Е, у нас тканинний салон із такої, але виглядає дуже класно, особливо враховуючи пробіг автомобіля. Немає жодного зауваження до тканинного салону, наче нібито з автосалону. Е, простору достатньо, ноги не впираються, над головою достатньо. Єдине, що б мені хотілося б, може, щоб спинка заднього сидіння була трошки сильніша нахи-, нахилена назад. Але такої можливості немає, заднє сидіння встановлено фіксовано. А ще отака маленька деталь. Салон Volvo преміум, тому у будь-якій комплектації в нас є отут на, е, середніх стойках воздуховоди для задніх пасажирів, так же, як і під сидіннями. Тому на задніх сидіннях мікроклімат зручний. Так, дивіться, друзі, е, н-, знаходимось на водійському місці нашого Volvo X C шістдесят першого покоління. Так, відчувається, що автомобіль, ну, скажімо так, не останнього покоління, що йому вже все-таки це передостаннє покоління, але вже після рестайлінгу з'явилася повністю електронна приборка, у якої ще й можна, е, вибрати, вибрати дизайни. Вибрати дизайни, вибрати з декількох трьох або чотирьох тем. Ось. А, Elegance, Eco і Performance. Performance все загорається червоним.
Ми, мені найбільш подобається Elegance. У нас отакий маленький екранчик. У деяких версіях він був більший, але у нас це версія Kinetic, тому тут невеличкий екран. На нього виводиться клімат-контроль, двозонний, до речі, на ньому, на нього виводиться індикація увімкнених підігріву сидінь, на нього виводиться задній парктронік. У нас вже кнопочний запуск на цій машині. Для цього, для ключика є от таке спеціальне місце, тобто ключика в салоні ви не загубите, для нього є спеціальне місце. А, це, а ще оцей зразковий, я б сказав, що зразковий блок управління клімат-контролем, тут же музикою. Всі основні функції – це температура і гучність звуку в нас на крутилочках, все решта на кнопковому управлінні. На рулі в нас є кермо, до речі, обтягнуто такою класною шкірою, яка, ну, ще й не затерта, в принципі. Є е, блоки кермування е, круїз-контролем і також е, звуком, магнітолою, гучністю і перемиканням радіостанцій. В принципі, все звично. Є електричний, е, електромеханічний е, ручний, ручне гальмо стоянкове. І також до, ну, до якості, до якості зборки, до якості матеріалів не придратися. Тобто тут усі всі м'які, м'які пластики над, над панеллю от такі дуже м'які, можна м'яти як, як пластилін. Верхня частина дверей також м'який пластик, тут шкіряні вставочки, всі блоки на своїх місцях. Дуже гарно е, алюміній ось так охолоджує, охолоджує ладонь, як до нього приторкнутися. І також е, загалом всюди, де є алюмінієві панелі, це справжній алюміній. Тобто якість матеріалів на дуже високому рівні. Ми, може, ще підзнімемо е, сидіння, в якому стані після пробігу сто вісімнадцять тисяч. Ідеал. Дивіться, от на чому ще хотів наголосити. Це Вольво автомобіль для крупних людей, тому дуже великі діапазони регулювання сидіння, і можна назад здвинутися так, що вже я ледь-ледь до, достаю до педалі гальма. От, тобто люба людина любої комплекції можна близько придвинутись. Тобто людина будь-якої комплекції знайде для себе за кермом е, зручне, зручне положення. І руль також у двох направліннях можна регулювати.
Якраз от хочеться сказати, як переїжджає по кочкам, то такий е, відчуття такої великої важкої машини. Насправді це е, не зовсім так, тобто повна маса чимала, там більше півтори тонни, але Volvo не є важкою машиною, тут більше це відчуття. Тобто так зробили характеристики керування і коробкою, і педаллю газа, і підсилювачем керма, що воно Volvo видається таким автомобілем більш, більш важким, чим воно є, але насправді це не так. Можна перейти в спортивний режим коробки, і авто стає таким більш легким, більш відчутним на натиск педалі газу. Трошки тримає до е, повищених оборотів передачу, хоча, нагадаю, у нас тут вісім передач переднього, переднього ходу. І вже такі, вже така появляється, з'являється, я б сказав, така спортивна легкість у Volvo. Тобто все від режиму залежить і це від вашого настрою. Залишились поки що в спортивному режимі і вже так попробували розігнатись. Такий приємний, якщо педаль газу натиснута досить сильно, то приємний такий е, звук від мотору проривається, він підскидує передачу на понижену. І вже от ми їдемо десь коло сотні. Підвіска, я б не сказав, що м'яка, або, але ну така збита, я б сказав, би, упруга, жорсткувата. Це характерна особливість цих машин. Але на дальній дорозі це буде зручно, це буде, не буде втомлюватися водій швидко. Тобто такий автомобіль передає настрій. Зручно користуватися круїз-контролем, тобто він не як у деяких виробників, там десь під рулем його потрібно шукати, а він от прямо на одній зі спиць керма і двома кнопками досить швидко ввімкається, підвищується, під... знижується швидкість. От вісімдесят п'ять кілометрів ми зараз поставили, все, автомобіль їде з постійною швидкістю. І маємо можливість економити паливо. До речі, про економію. Тут дуже привабливий, у дволітрового дизеля дуже приваблива витрата пального. Якщо заводські там цифри від чотирьох цілих семи десятих літрів до п'яти цілих семи десятих, то ми от цілком у такому міському циклі десь робимо біля шести з половиною літрів для дволітрового дизеля. Класний результат. Трошки скажу про динамічні характеристики. Максимальна швидкість у нас сто дев'яносто кілометрів на годину у цієї версії з дволітровим двигуном, а пришвидшення до ста кілометрів дев'ять і вісім десятих, майже десять секунд.
Yes, sir. Ну і таке, на старті, наче трошки як задумалась машина, але потім все пішло. Я гадаю, ми цілком помістилися в десять секунд, можливо, навіть трошки швидше, бо відчуття від динаміки є, відчуття гарні. Дивіться, щодо безпеки. Тут у нас є, звісно, антиблокувальна система і система стабілізації. От, а ще автогальмування перед перешкодою. І так, на більш пізніх автомобілях Volvo, на більш свіжих, з'явилося більше систем безпеки. Тут а, автомобіль, яким повністю керує водій. Так, ну що, друзі, ось такий е, автомобіль у класному стані X C шістдесят з'явився у нас на відеогляді і, відповідно, у продажу. Знайти нас можна у Дніпрі, це навпроти річпорту княгині Ольги дев'ятнадцять Б на території автоцентру Volvo. Е, Volvo X C шістдесят, надійність, безпека, безвідмовність. Тому сто вісімнадцять тисяч, рідний пробіг у рідній фарбі. Тому комусь ще може стати дуже гарним, е, чотириколісним другом. А тому приїжджайте, можна зробити тест-драйв, не забудьте підписатись, до речі, на наш канал, багато відеоглядів. Поставити лайки, відправити це відео друзям, можливо, хтось шукає з ваших друзів саме такий автомобіль. І до нових зустрічей. З вами був Валерій, пока.